Бог тримає все, утримає і тебе. Довіряй.
Шановна пані.
Вітаємо всіх на Світлому радіо Еммануїл, тих, хто нас дивиться і слухає в етері програми «Шановна пані». В попередньому випуску ми говорили про вирішення конфліктів між поколіннями, між мамою та дорослими дітьми. А сьогодні ви почуєте про те, як позбутися розділення у стосунках в одному поколінні, тобто у стосунках між братами, сестрами, братом та сестрою. Тож наша гостя, пані Світлана Морозова, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Я хочу, щоб ми трошки повернулися, все ж таки зробили таку ретроспективу попередню нашу розмову, бо вона була, була надзвичайно корисною і важливою, і я вам раджу, якщо у вас є сьогодні півгодинки, можете послухати попередній випуск. А вас поділитися прошу. Ми говорили про те, що дорослим дітям найперший важливіший, найважливіший крок, який варто проявляти, це проявляти любов. І яким чином її проявляти, якщо до нас її не проявляли, чи ми не знаємо, як це робити. Ми йдемо як діти і вчимося у Бога. Е, повага – це якби як, знаєте, як, як зворотня сторона монети любов. Да? З однієї сторони ми любимо, а з другої ми проявляємо любов через повагу, через якісь знаки.
Так.
Сьогодні ваші дорослі діти, у вас були певний період стосунки, які ви прагнули змінити, і ви це робите зараз. Поділіться, яким чином ви ділилися порадами щодо дітей, які ростуть, а зараз поділіться цими порадами, які вже є у вас дорослі діти, що змінилося у тому, як ви проявляєте повагу до них?
Повагу до дорослих дітей – це, на мій погляд, навіть легше для мене. Коли Господь працює з нашими серцями, і ми маємо Господа як, як Господа, і завжди в нього питаємо поради. Він завжди підкаже те, що потрібно особисто твоїй дитині зараз.
Угу.
Це любов і повага, повага як до особистості, повага, навіть як просила Господь, поможи мені їх бачити, як я приходжу в церкву, бачу служителів, і я з повагою до них відношуся. Поможи мені їх бачити вже служителями, ну, щоб, як Господь каже, що ти поважай іншу людину і вище став її, ніж, ніж ти сам, да? Поважай, бо це повага дуже важлива. Любити – це одне, а поважати інше. І при спілкуванні ми завжди, я завжди, коли вони висловлюють свою позицію, і вона не погоджується з моєю позицією, я кажу, я поважаю твою думку, але можу вже вставити, сказати свою думку, чи готові вони чути інше, а, але я вже можу висловити те, що я заважаю, вважаю за потрібним. І вони мене слухають, слухають, Прислуховується чи не прислуховується, це вже інше питання, але ми навчилися один одного чути.
Угу. Тобто ви навіть зараз, якщо говорите пораду, то ви говорите її як не вислів до дії, да? А ви говорите як альтернативну думку, яку ти можеш сприймати, можеш її залишити збоку, і я не буду ображатися, не буду маніпулювати, не буду чекати, що ти зробиш, як я кажу.
Так. Звичайно, так.
Але ж от, погодьтесь, є такі речі, які ми з свого досвіду, ну ми сто відсотків знаємо, що краще зробити так. Як ці речі доносити?
Молитва, перш за все. <laughs> Тому що молитва, перш за все, і може навіть і не потрібно зараз нічого казати, а дозволити Богу, щоб він попрацював в цей час.
Молитвою.
Він казав мені одного разу, Господь каже, не заважай мені. Він працює з серцями наших дітей, рідних і близьких, і з нашими, і інколи ми хочемо Богу допомогти. Боже, ну якщо в тебе не вийде, то я, ну, <laughs> я тобі допоможу.
Угу.
Він каже, ні, зараз мовчи, зараз не кажи, зараз не, не роби ніякі дії. Він, він підказує, головне почути і головне м- являти, я вже казала, являти Бога, тому що Бог нас приймає безумовно.
Що от ви скажете таким батькам, які бачать, що дитина помиляється, помиляється і прямо кріпко помиляється. І приходить переживання як мінімум, страх як максимум. Що з цим робити?
Зупинись і подумай. І зроби, і зроби добро.
<laughs> Як сказати спокійно?
Ну, насправді, на емоціях ми завжди приймаємо невірні рішення, якщо це емоції негативні, звичайно.
Угу.
І поради, поради не завжди, не завжди вчасно ми можемо це сказати. Якщо дитина доросла, да, це вже чоловік чи жінка, вони вже дорослі і вони мають свою думку, вони щось проходили, щось бачили в своєму житті, якийсь опит є, і вони сприймають своє життя і роблять такі висновки відносно того, що вони проходили. Кожен своє. Тому ми можемо тільки, тільки не заважати Богу.
Угу.
Він ніколи не зволікає, він приходить вчасно.
Розумію, що це почуття страху за майбутнє там, чи за теперішнє, в чому знаходиться дитина, що це найперше, що треба батькам зупиняти. Ви в попередньому випуску сказали про те, що переживали і попереджали свою доньку про перший шлюб, який вона брала з чоловіком, про якого у вас було розуміння, що не варто цього робити. Не сталося так, що ви її ну, на, на, наставили на інше рішення. Я так розумію, що навряд чи це комусь під силу, тому що тут почуття і, і вік, і, ну, все, і особисте рішення, все впливає. Потім, коли вони все ж таки розлучилися, і болісне це було розставання, ваше ставлення до вашої доньки, ви не нарікали їй, чи ви підтримували ваше ставлення до цього чоловіка, до його поведінки і до його стосунків з вашою донькою?
Ні, не нарікала, бо сама проходила через це, знаю, що це дуже боляче. І знаю, що кожне слово може ранити ще більше. Це нарікань не було, але було дуже шкода, що не, не дослухалася. А до чоловіка було, знаєте, <laughs> ніколи не думала, що я можу ненавидіти людей. Я казала, я всіх люблю, в мене <laughs> ворогів немає. Але під, коли це сталося, він прийшов, сказав, я її вже не люблю. Кажу, як це? Дитинці три місяці. Він ходив раніше, вона ще вагітна була, потім повертався. І вже остаточне, остаточне рішення було в три місяці, коли хлопчику було. Він каже, я її не люблю. Все. Вже любов пройшла. І я його зненавиділа і сказала, колись йшла на служіння, і кажу, Господи, я його так ненавиджу, у мене прям серце розривається від того, що я дуже його ненавиджу. Навіть не думала, що колись таке скажу. Господь каже, це твій, твій біль. Те, що ти сама проходила, де не загоєні рани ще, не дозволила Богу попрацювати з серцем, воно десь затихло всередині серця, так залишилося. Я підходжу до церкви і кажу, ні, я, мабуть, не піду на служіння. Повертаюся і, і хочу йти, і потім ні, кажу, Господь, я піду. Але прошу, Господь, вирви це з мого серця, поможи мені вирвати цю ненависть і зроби щось, бо я не знаю, що робити, <laughs> як робити. Я пішла на служіння і вийшла іншою людиною. Господь попрацював, він, він чує нас, він, він знає, але тільки треба усвідомити, що в тебе це є проблема. Проблема, вона є, і з нею щось треба робити. І тільки Господь може це зробити досконало.
А те, що Господь сказав вам про вашу, ваш власний біль, теж зцілення ви отримали?
Так, але не дуже скоро. Він показав, що е, біль не тому, що він її кинув, а тому, що це ти це проходила, таке саме, да, і нагадав, на пам'ять, на пам'ять прийшло, що ось це, це біль, ці корні, які ще там є, їх треба вирвати, зробити операцію.
Тобто цей резонанс стався тому, що були підвалини вашого болю.
Так, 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 так.
Знаєте, Є, ну, такий, скажімо так, хід думок, коли говорять, ні, ну таке прощати не можна.
Угу.
От скажіть, чому у вас було це розуміння? Чому, чому, от що ви скажете людям, які проходять через якісь речі, які душа говорить, ні, це простити неможливо. Чому необхідно прощати? Що з вами відбувалося? Що ви побачили? Що накоїв той біль, який був незцілений?
Ну, по-перше, цей біль нам заважає бачити картину така, яка вона є насправді. Це та призма, яка м, руйнує бачення. Ти бачиш через, через цей біль. Ти, ти все робиш через цей біль. І, і, і ти бачиш чоловіків, при тому не, не тільки чоловіків, навіть сина. Я один час бачила його через цей біль, що всі вони, все, <laughs> всі вони однакові і так далі. А насправді це ж не так. Це те, що в тебе всередині, в серці є, і Господь хоче позбавити тебе цього, щоб ти почала бачити через призму Його любові, прийняття, тому що Він приймає усіх і прощає всіх і за все, якщо є щире покаяння. І тому Господь каже, це звільнення потрібно не комусь, а тобі, щоб жити і діяти в свободі, в любові. І так Господь змінив моє серце, змінив погляд на чоловіків, на сина, звичайно, на брата, на батька. І розумієш, що є ворог, ворог людини, це диявол, який прийшов знищувати, знищувати родини, знищувати нас як особистості. І то ти міняєш погляд, розумієш, що не, не ворог твій син, твій брат, твій чоловік, а ворог той, що за ним стоїть.
Ви говорите про такі, знаєте, як тяжкі речі. Просто коли я вас слухала, я подумала, що ем, звідси ростуть оті фрази, коли мами, які пережили розлучення, говорять синові, ти такий, як твій батько.
Так.
І це не тому, що хлопчик схожий, хоча це добре, що він схожий якимись рисами, а це кричить оцей біль непрощення, оцей біль, яка, який жінка не змогла відпустити, і вона навіть свого сина, як ви сказали, бачить в негативному світлі. Тобто, якщо не, не бути чесним і не, не, не зрозуміти, що це бруд в моєму житті, що це бруд на моїх очах, оцей біль, що його треба відпустити не заради миру у всьому мирі, не заради того, щоб бути в добрих стосунках з цією людиною, а заради себе самої.
Так.
Ну, будемо довіряти, що ті, кому це було необхідним, можливо, вам і немає про що дивитися далі <laughs> нашу програму, але надалі нас чекає ще цікаве свідчення про зміцнення стосунків в одному поколінні, про зміну стосунків з рідним братом пані Світлани. Тож про конфлікт, про конфлікти між братами і сестрами в маленькому віці – це тема, з якою намагаються розбиратися, намагаються, ну, дуже чимало порад до цього, бо тут, скажімо так, впливають батьки багато, і тому вони розбираються, якось вирішують. А що робити, коли цей конфлікт з дитинства, він затягнувся, або він з'явився в дорослому віці, і в результаті оцей конфлікт, або не конфлікт, ну просто коли брат чи сестра, чи хтось, ну, брат і брат, або сестра і сестра, відчувають, що стосунки між ними в дорослому віці як мінімум дивні. Ну, от, <laughs> да, щоб у кожного різні ці вибоїни, ну, вони якісь дивні такі трохи. І е, прикро, коли ці стосунки такі, що їх навіть хочеться уникати. Ваш брат молодше вас. У вас були нормальні відносини, коли ви були маленькі?
У мене два брати, це менший.
Два. Угу.
Менший він майже на дев'ятнадцять років. І зростав разом майже з моїм сином, як, як син. Тобто я до нього відносилася як до сина. Але в зв'язку з тим, що були в мене з татом і мамою дуже важкі відносини, особливо з мамою. І мама якось сіяла в його життя про те, що я, ну, це ворог. Чому я потім вже дізналася пізніше причину всього цього.
Mm.
Але, і він так ставився до мене. Він казав, ти для мене нуль, ніхто і ніщо. І в шістнадцять років він почав е, курити траву і так далі. І це була наркозалежність далі. І, і всі наслідки. Далі він одружився, має зараз двоє діток, слава Богу. Але наші відносини, це, як він до мене звертався, це навіть не з, по імені він мене не називав. Він міг сказати, чуєш, або ще щось таке. І, і матюки. Це так, це нормально було. І всім своїм серцем він мені показував, що він мене на дух не переносить.
Вау. А це з якого віку? Ну, якщо ви говорите, що, на жаль, мама якби провокувала, да? То це що, з маличку? Ви, ви не хотіли просто віддалитися і викреслити його?
Змалечку, так, все життя. Віддалялися неоднократно, але ти сам від себе не, не втічеш. Навіть якщо ти біжиш з своєї домівки, ти біжиш з усім всім наповненням, що в тебе є всередині. І це не вирішує проблему.
Mm.
Один час ми жили в цій квартирі, в одній кімнаті я з донькою, в другій син з, з дружиною, в третій цей молодший брат з дружиною, з двома дітками, ще котик.
Mm.
<laughs> І це було так тяжко, були такі за постійний конфлікт. Це казати, що їх не було, це ні про що. Додому ніколи не хотілося ходити, приходити. Один час, коли дуже агресивно він відносився, мені приходилося навіть визвати поліцію і писати заяву, тому що це було загроза, загроза життю, так, і не тільки моєму життю, а я боялася за доньку, тому що він приход, він приходив зі своїми друзями, які теж були в залежності, і це було небезпечно.
Небезпечно. Угу. Угу.
І один раз дуже, дуже такий конфлікт був сильний, і мусили визвати поліцію. Але він потім так згадував мені дуже, ну що, якийсь конфлікт, ну що, давай, поліцію <laughs> визивай знову. Але стояла на своєму, ну твердо мені сказали, не, не рухайся. Сказала так, то так, двигаємося далі.
Угу.
Але це ж не рішення проблеми, я кажу, Боже, ну але ж ти ж його любиш. Я одного разу згадала, як він прийшов додому, каже, ти нагодуєш свого брата? Я кажу, так. Але я так хочу його любити насправді. І м- я накрила йому стіл, він сидить і плаче. Думаю, що сталося? Чи це він роз...
Це ви вже не жили разом, чи це було ще разом?
Ні, ми жили разом, але трохи вже трохи порозходилися, син окремо жив, донька тут.
Угу.
Невістка прийшла до мами, бо вона хворіла раком. І ми так тут були чотирьох. І він прийшов, я його накормила. Він каже, дай Бог тобі здоров'я. Думаю, Боже, що це за слова у нього таке, таке ще не чула від нього. Він поїв, я мию посуду, така радісна, думаю, Господи, слава Богу, що стосунки відновлюються. І він підходить, і такий погляд інший, каже, ну що ти там, помила тарілочку, а ложечку чи не? І цепляє, починає мене чіпляти. І я розумію, що в мене зсередини щось підіймається, таке, що зараз буде не, некорисно.
Угу.
І я згадую, як нас навчали в школі. <laughs> Не треба, не кажи нічого, просто вийди. Якщо є можливість вийти на двір, вийди. Якщо є можливість вийти в кімнату, вийди і молися. Я вийшла на двір і почала кричати до Бога. Кажу: Господи, ну ти подивися, я його накормила, я йому те, я йому все, а він. Е, тоді покричала, покричала, поплакала. І тоді згадала, як наші брати та сестри молилися і казали: Боже, нехай він пізнає твою, твою любов. Я так промолилася. І чую, це тоді перше я почула Господа, він каже: а навіщо ти хочеш, щоб він пізнав твою любов, мою любов?
Угу.
<laughs> Я не знала, що відповісти. І Господь зсередини серця дістав намір, намір цієї молитви, каже, щоб тобі було удобно. Ну, це так було сказано.
Тобто він, Господь викрив, що ви молилися за спасіння не заради вічного життя, а заради власного комфорту.
Так, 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 так. Себе, звичайно, так.
Свята, і ви погодились, це було так?
Так, це так було. Коли Господь це сказав, це щоб, щоб тобі було зручно, так? Я кажу: так, Господь, вибач мене, прости мене, зміни це. Я покаялась, і ви не повірите, через, мабуть, хвилину приходить смс від нього. Сестричка, пробач мені, будь ласка, це я від свого, від своєї вредності, як він казав.
Угу.
Але це, ну, такого ніколи в житті не було, щоб він називав мене сестричкою. Ну, це було чудо Боже. Це, це то, що я раніше казала, що коли ми дозволяємо Богу різати наше серце, він паралельно ріже серця, обрізає серця наших рідних та близьких. Це так працює, це Божий принцип, і це працює.
Да, і це свідчення того, що слово живе.
Так.
Слово живе, і так і стається. Ем, яким чином ви бачите, що ці зміни, які відбуваються, ем, ваша, от ви скажіть, ваша доля <laughs> вашої участі в цих змінах яка? Ви прийняли рішення, так?
Одна про...
Ви запитуєте у Бога, як його нагодувати, навіть якщо не хочете цього робити. Тобто, фактично, ви постійно змушені силою волі так робити, виконувати Слово Боже. Бо так же написано, що тих, хто вас ображає, зробіть їм добро, нагодуй того, хто тебе ображає, молись за того, хто тебе проклинає.
Так.
Але це, щоб робити, треба <laughs> що?
Це треба дозволити Богу попрацювати з твоїм серцем, і, і навіть, навіть якщо не хочеться, все одно йди, роби, роби, бо е, робіть добро, і він, е, Біблія навчає нас, щоб ми робили, і не знаю, як українською, делайте добро і не унывайте. І в своє время пожнеш, так, і не засмучуйтесь.
Угу. Не засмучуйтесь.
І робіть добро, і не очікуйте, що вам скажуть дякую.
Можуть і не сказати насправді, але робіть все одно. І я зараз бачу, які зміни, бо які переміни у нього в серці зараз, то це тільки Господь міг таке зробити.
Мгм. Мгм. Оце ви прекрасно сказали, що роби добро і не чекай на змінений результат. Це говорить про те, що, знаєте, людина може піднятися і чинити правильно не на рівні «я зроблю, мені віддячать», да, а на рівні «я не можу інакше». Я покликана любити свого брата і не дивлячись на те, як він веде себе, як він, ну, якщо це в межах безпечних стосунків, то я можу чинити добро, навіть якщо він не знає, як на це реагувати. Розділення в, серед дітей, ви згадали про стосунки, які були з батьками, ну, особисто з мамою. На жаль, так, таке чомусь буває в сім'ях, коли батьки якимось чином там, ну, зараз дуже багато говорять про те, там, любов, ревнощі там, до батьків між одним, між одним. Але, ну, це, це відхилення, це наслідок гріха, це ненормально, це неадекватно. Але от ті наслідки, які відбуваються з дітьми, коли вони через матеріальні речі втрачають стосунки, через е, неправильні оці слова болючі, да, через образи. Скажіть, на вашу думку, чому стосунки важливіші, ніж образи в вашому випадку, ніж ділення чогось
Стосунки важливіше. Тому що коли є стосунки, є взаємоповага, тоді все те матеріальне, воно на задній план відходить, і ми разом можемо досягти чогось, якоїсь цілі, якої не можемо досягти, якщо ми розділені. Тільки єдність, єдність, любов, повага один до одного. І тоді вирішуються такі проблеми, які кажуться, що неможливо. Але якщо є Бог і є повага, любов один до одного, ми досягаємо цілей.
в мирі?
В мирі, в єдності.
Зараз е, яка, які ваші стосунки з вашим братом? Як, як, як виглядає ваше спілкування?
Він зараз за кордоном навчається строїти, відстроювати дома, те, що потрібно зараз Україні.
Угу.
Вірю, що повернеться, буде відстроювати міста та села. І це ми спілкуємося по вайберу, це смски.
Він вам пише?
Пише, і я йому пишу. Пишу все время, що я його люблю, що він найдорожча людина для мене, і я його люблю всім серцем. І коли я від нього отримую на, на цей Новий рік, до речі, Максим дзвонив моєму брату ще одному, доньці, сину, мені, вітав нас з Новим роком, плакав і каже: Господи, каже, я такий радий, що в мене є сестричка, братик, дітки, племінники. І він плакав. Я не знаю, чому він плакав. Я думаю, що Господь працює з його серцем.
Угу.
Далі на, на день народження привітав сестренка, пише на російській. Сестренка, люблю тебя всем сердцем. Далі на восьме березня так само люблю тебе.
Ви зараз це сприймаєте як, ну, як свідчення, але все ж таки вже більш звичайне, ніж те, що було раніше. Те, що було раніше, воно відбувалося роками, неправильні слова, неправильні стосунки. Ви теж відчували образу і, і біль. В цьому напрямку ви мали потребу, щоб прямо от отримати зцілення, чи ви просто отримали від Бога розуміння, як маєте чинити стосовно брата, і стали на цю позицію? Що потрібно було проходити?
Так. Проходити те, що я казала попередньо, що треба поважати, любити незалежно від того, що, що ми робимо без Бога. Гріх і наслідки.
Угу.
І я дуже хочу, і знаю, що, як казав мені Господь, ти хочеш, щоб він попав в ад? Кажу, ні, то молись за нього. Молись. І це мене, мене
А коли запитання оце ви від Бога почули? Коли ви, ну, <laughs> відмахувались від нього?
так, раніше. Раніше. Е, по-перше, казати, що я його люблю, я навіть не могла це сказати, що я його люблю, ну, бо насправді я його не, не, не любила. Е, так, як потрібно любити. Так, я відповідальність знаю, що це я старша, я за нього несу відповідальність, але любити ні. І, він, і коли Господь сказав, що Боже, я в себе прийшла, як він сказав, ти хочеш, щоб він попав в ад. І я розумію, що людина, яка не знає Бога, за яку не моляться, то, то вона може попасти в ад. І мені так було боляче, кажу, ні, ні, каже, я за нього теж помирав, я за нього теж помирав. Тому молись за нього. І я молилася, все, я те, що роблю, молюсь.
Тобто почалося з, з того, що все ж таки ви не любили і ви не молились за нього, і Господь прийшов з цим запитанням до вас екзаменувати.
Так, так, так.
<laughs> Дякувати Богові, що Він ставить свої запитання і ставить їх вчасно нам. І е, ми раді, що е, цінність родинних стосунків, вона насправді вкладена Богом в нас. І саме тому ми прагнемо близькості, взаємопорозуміння. Нам боляче, коли нас ображають наші рідні. Нам найболючіші рани, вони, на жаль, наносяться саме вдома. Тому я рада, пані Світлано, що ви поділилися вашим досвідом саме цих стосунків в межах одного покоління, тому що не так часто люди навіть е, приймають рішення щось робити в цьому напрямку, тому що інші сім'ї, інші міста, інші країни навіть так стають розділенням між нами, і це вже, якби, здається, не наш обов'язок. Але Господь дивиться на це інакше. Ми все ж таки залишаємось братами, сестрами, ми залишаємося цією зв'язкою перед Богом, родинною, яка була запланована Богом ще до того, як ми з'явилися. І те запитання, яке Господь, яке почула пані Світлана від Бога, чи хочеш ти, щоб він потрапив в ад, воно принесло тверезість в її життя, і нехай і ми будемо всі тверезими, аби молитися щиро за наших рідних, наших близьких, за рідних наших чоловіків і дружин. Дякуємо, пані Світлано. Нагадую, що з нами була пані Світлана Морозова, і ми говорили про родинні зв'язки і в межах одного покоління, і в межах покоління діти і батьки. Тому дякуємо вам дуже за те, що поділилися.
Дякую вам також. Дякую.
До наступної зустрічі в програмі «Шановна пані».
Бог тримає все, утримає і тебе. Довіряй.
Шановна пані.